Що, прикольно цей спінінг гнеться?
Прикольно, прикольно, такий маленький окунь, але пашить, дай Боже.
Та я в мене десь, в мене там триста грам зійшов окунь. У мене є відео тут.
Тут?
Та. Але там коротке відео, бо я з- одразу обірвав його, бо він зійшов у мене.
Ага.
Я захарився, типу. <laughs> Я бачу, як він кидає клював. Ще класно.
Ну.
Такий маленький кунець.
Розривчик, розривчик. Міша, дивись, як дубасять пацани окунів. Дивись, як... Так. Кап так далеко капець.
Далеко?
Дуже далеко. За тими кущами може метрів ще п'ять.
<laughs> Та то ж- Це летить, це летить як дура на цьому ж.
Вона летить як ракета.
Серйозно?
А, так далеко я ще не кидав, але тут вісім грам.
А, вісім грам.
Відвідний. Я ще покидаю, добре?
Да, кидай, а десь не зачепив, поняв, в корчі.
Треба розпробувати.
Да, розпробуй цю оснастку, секретно.
В тебе відкритий гачок, Назар, чи офсет?
Відкритий?
Ти ставиш на дно?
Ні, та там від війни воно поверху, то воно в товщі.
Ні, а в тебе теж відкритий?
Ко?
І Назар мені дав свою вудку.
А, я думав,
А зараз у Назара цей. Е... Лярва.
Моя вод... Моя водка теж. Каже, сподобалось тобі, як він дергає.
Ну та, на триста грам було б крутіше зловити.
Та на триста грам тебе зараз ще в шоці тут був. Він так тягне на, на цю вудку на триста грам ще в шоці був тільки що. А в натурі прям здоровий окунь. Я перше подумав, що це щука в мене була, поняв, там клюнула.